Вітаю на органічній садибі. Сьогодні 13 червня. Дивимося, як виглядає зав'язь перчиків. Ось такі. Це у нас Соломон, Джиміні. Так дуже гарно зав'язався Аристотель, Самандер. Ось так виглядає Каптур. Є зав'язь у Портекі. І зав'язь уже на Феррарі. І такі вже гарні перчики зав'язались на флумері. І на Біхар вже є маленька зав'язь. Є вже зав'язь і на люмус. Ось такі перчики на Портека. Сімейний сад ось. Кущик такий невеликий, може трошки зав'язі є. І ось зав'язь уже і на цьому Геркулесі. Чомусь на більшості ще квіточки, тут уже зав'язь. І ось тут уже на Аристотелі теж зав'язь. Загалом ось кущики перчику виглядають ось так. Це тепличка посаджена 17 квітня. Ну, точніше, де тепличка була, що давно вона знята. А ось ті, що 18 квітня були висаджені під укриття. Вони гарно вже зелені такі листочки. Попри всю цю несприятливу погоду, в принципі, вони вже оцей гарний кущик тут у нас, ага, біхар. Вони йдуть в ріст. Ну, тут теж досить такі красиві кущики. Це хто у нас? Відірвав листочок неаккуратно. Зараз. Біхар теж. Біхари найкраще виглядають, такі потужні кущики. Ну, так от виглядають перці станом на 13 червня.